В даному комплексі використовується пульт TX12 Radiomaster, зручний і легкий в користуванні. Для даного комплексу була розроблена своя система їзди, так би сказати. Тобто, виходить, що нульове положення не посередині стіку, а внизу. Це основне, що треба запам'ятати. Для того, щоб почати роботу, вмикаємо пульт. Після цього бачимо, що з'явилася мережа. Відповідно, пульт з'єднався з комплексом. Що ми робимо далі? Перевіряємо всі положення всіх стіків вниз, лівий в положенні нульовому на себе, цей стоїть, правий стоїть посередині автоматично. Для того, щоб рухатись вперед, тумблер Е стоїть в нижньому положенні. Відповідно, при руху вперед комплекс їде вперед. При зупинці в нульове він зупиняється. Так само і назад, тільки тумблер Е повертаємо в саме верхнє положення двома щелчками. Лівим стіком проходимося плавно, в ноль він зупиняється. В даному комплексі є ще розвороти вправо-вліво у двох комбінаціях. Перша комбінація — це за рахунок одної з сторін коліс. Це повертаємо вліво праві колеса, повертаємо вправо, крутяться ліві колеса. І танковий розворот для того, щоб розвернутися на місці. Тумблер Б в саме крайнє положення на себе. Відповідно, так само. Для подальшої їзди ми переключаємо тумблер в положення Б, положення вверх, від'їжджаємо назад, виставляємо машину в бойове положення. Після чого можна, якщо безпечна відстань вибрана, можна вмикати двигун внутрішнього згоряння і починати роботу самим валом, саме робота — це розмінування. Для запуску двигуна потрібно нажати кнопку D. Відповідно, S2 має бути в положенні вниз. Коли двигун запустився і працює, його в S2 вводимо вверх, і це вже є робоча його швидкість вала. При роботі більше 10 хвилин, 20 хвилин, при заглушенні двигуна і майбутньому ще раз спуску, кнопку S2 рухати не потрібно. Ще є режим розмінування. Це є кнопка Е в положенні на середині. Відповідно, при руху стіка вверх він дуже чутливий І їде помаліше набагато від простого режиму. В даному комплексі використовується камера. Очистити скельце камери від накидання бруду використовується кнопка S1.